Доброго вечора, ми з України! Хакайна Неко до ваших послуг. І сьогодні в нас знову огляд на старий скетчбук. Це скетчбук від Гапшинської, який я колись купила в Ашані. Це вже третій скетчбук, який я вела упродовж другої половини 18-го року. І почнемо з цього малюнка. Це була робота до челенджу з минулого скетчбука, челендж з малювання монстрів, і це була тема Демон. До речі, цей персонаж досі в мене є, але в нього було надто багато редизайнів. Це я намалювала персонаж своєї подруги, щоб довести їй, що її персонаж виглядає добре. Їй не подобалося, як вона малює і кого персонажа вона створила, а я їй показувала, що, як він може виглядати, якщо вона трішки покращить свій навик малювання. Це мій персонаж Флер. На той час це все ще хуманізація покемона М'ю. І на той час це досить динамічна поза. І мені подобається, як я намагалася створити склади на спідниці. Це теж мій персонаж, Мрія. І я не розумію, чому я малювала настільки великі очі. До того моменту я планувала у кожному скетчбуці перемальовувати один і той же арт з нею, але на цю спробу я вирішила трошки поекспериментувати, але мені здалося, що експеримент був невдачним, тож я залишила її, як було раніше. Це теж мій персонаж Шайн, зараз його звуть Зенон. І це була одна з перших спроб намалювати персонажа у якомусь ракурсі, до того ж зі спини. Це теж мій персонаж. Тут буде дуже багато моїх персонажів. І це Тейлі. Але я їй намалювала якесь східне вбрання. На той час мені хотілося попереодягати своїх персонажів, тож це один з тих самих експериментів.
Це я намалювала свою сусідку, точніше її персифікацію, яку ви, мабуть, вже бачили у попередніх оглядах. І це знову мій персонаж, це Кенді. І вже коли я закінчувала цей арт, я згадала, що Кенді беземоційна. І мені стало ніяково. Але щоб пробачити саму себе, я додала в її лор, що у підлітковому віці вона була весела та жизнерадісна, але через деякі ситуації, певні обставини, вона стала нехтувати своїми емоціями. Це Нацу Драгніл із Хвоста Феї, якого я намалювала для свого знайомого. Але вже коли я закінчувала, я зрозуміла, що хлопець хоче забрати малюнок. Тож мені прийшлося перемальовувати його з нуля на окремому аркуші. Це ще одна моя сусідка, і вона також являється хуманізацією покемона. О, це мій персонаж Френкі, а точніше Франкенштейн. І раз уж я захотіла переодягти усіх, то і йому я намалювала одяг якийсь з Пінтересту. Мені він не подобався, але мені хотілося експериментувати. Тож він виглядає, наче якийсь дивакуватий принц чи що. Це був то, може, трейд, а може, комішка за аміно монети. Тоді я дуже часто сиділа в аміно саме. Але я пам'ятаю, що дівчинці, якій я це малювала, сподобалось. А це найголовніше. Це точно був трейд із моєю знайомою зі школи. Але свою частину я так і не отримала, бо дівчинка пішла в артблок. Вона намагалася зробити якісь замальовки, але потім повністю закинула малювання, тож свою частину я так і не отримала.
На той час я купувала дуже багато персонажів за аміномонети. Свої власні гроші я на це не витрачала. І серед них були собаки. На цьому арті більше схожий на вовка. І я давала їм рандомні імена, і його звали Степан. Але я малювала його лише один раз, тож ні на що це не повлияло. Це мій персонаж Кейко. Чомусь я намалювала їй не її звичайний хвіст, а якийсь віслячий. До того ж персонаж якось уїхав у сторону скетчбуку. І це не дуже схоже на мій стиль. Але все ж. Це я давала своїй однокласниці помалювати у себе в скетчбуці. І вона вирішила перемалювати мій арт з флер, але у своєму стилі. Пам'ятаю, що на той час мені дуже подобалось, як малювала ця дівчина. Це знову мої персонажі, і це Емілі. До того я малювала її більш спокійною, і коли я зробила цей арт, мені так сподобалося, що я повністю змінила її характер. До того ж, через товстий лайн здається, що в неї губи пофарбовані чорним. І це було досить прикольно. Це точно була комішка. За аміномонети, але все ж таки це була комішка у англомовному спілці. І мені було дуже приємно, що мені платять. Це теж комішка з англомовної арт-спілки у Аміно. І я вперше тоді... Ні, не вперше. Це була одна з небагатьох моїх спроб малювати павуків. І знову якась комішка з якимось котиком. Мені про це нічого розповідати. О, а це один із багатьох персонажів, яких я тоді накупувала собі. Я їй дала рандомне ім'я Єлізавета.
І, намалювала я її в якомусь дивному стилі, який знайшла десь в інтернеті. І на той час мені він так сподобався, що я його потім ще кілька разів використовувала. Це знову той же персонаж, але чомусь з трішки іншим кольором волосся. Не розумію, чому <laughs> і з чим це пов'язано. Знову персонажі, яких я собі накупувала. Арт зроблений по якійсь базі з інтернету. Ну що ж, я накупала собі дуже багато дівчат. І знову якісь дівчата по базі з інтернету. Мені дуже подобається ось ця моська. І мені подобається, що цей персонаж схожий трішки за фарбою на Україну. Знову покупний персонаж, знову у дивному стилі, знову з якимсь рандомним ім'ям. Так, я вирішила, що якщо я вже накупувала собі персонажів, то треба їх всіх намалювати. Спойлер, всіх я так і не намалювала. Це Єкатерина і все. Це Фурі, яку я купила. Фурі солодка. Просто тому, що на оригінальному арті було підписано «Світ». Тож я вирішила, солодка, так і буду її називати. Скажіть мені хто-небудь, де я брала ці дивні ім'я? І чому вони усі на «Є»? До речі, мені подобається її носик і дуже подобається її вушка. І кольорова гама теж дуже приємна. Чому я купила цього персонажа, я не знаю. Я тоді не знала цього, я досі це не розумію. Але, мабуть, для кількості. Знову рандомні персонажі, знову у якомусь дивному стилі, і знову вони скотилися кудись управо. Мабуть, для ім'я. Але я в цьому не впевнена.
Цей персонаж мені дуже подобався. Я його назвала Вадим. І після цього я хотіла його собі залишити надовго. До речі, він потім пережив дуже багато редизайнів, хуманізацій. І зараз ще один його редизайн я намагаюся продати як адопта. Але його оригінальна версія мені дуже подобається. Знову персонажі, які я купила. Якась рандомна база з інтернету. І цю поняшку звали Зоя. Така миленька, ніжна така. Мені подобається. А ось це я не знаю, чому я її купила. Її звали якось Еморі Шел, і, якщо я не помиляюся, вона була канібалом. Хоча я навіть не до кінця тоді розуміла, що таке канібал. Так. Дякую мені із минулого. Знову персонаж, якого я купила, якась Ксенія. І я намагалася знову у ракурс. І мені здається, це досить непогана була спроба. Хоча волосся кудись уплило. Якийсь дуже наляпистий персонаж у майже не моєму стилі, яку я назвала Лада. Але вона мені, мабуть, подобається. Я не впевнена. Знову поні, Ізабелла. Дуже дивні імена. Де я їх брала, я не розумію. Її я точно купувала разом із Зоєю з попередніх артів. Якщо я правильно пам'ятаю, в них навіть база була одна і та ж сама. <laughs> Знову купила персонажа. І знову його покинула після першого ж арту. Лайма, ну, елегантна єдиноріжка, що ще додати. І це останній арт. І це була комішка, але досить незвичайна, бо це був мій перший кастомний персонаж. Тобто мені дали купу референсів, а я з них створювала персонажа. І мені, як на першу спробу, дуже подобається результат. Ну, а на цьому вже все. Сподіваюся, вам сподобався цей огляд. Побачимось у наступному відео. Слава Україні!